Черговий акт саботажу в Польщі. На залізничному сполученні Варшава–Люблін скоєно два диверсійні акти. Пошкоджено колії у селі Міка, яке розташоване між Варшавою та Любліном, за допомогою вибухівки зірвано частково колію. Про акти саботажу та про польсько-українські взаємини в тіні Кремля будемо говорити з нашим гостем, головою правління фонду Стефана Баторія Едвіном Бендиком. Пане Едвіне, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
Перше питання про цю пошкоджену колію. Ми вже знаємо, що це підтверджений акт диверсії. Там зірвано колії. Ще був другий інцидент ближче до Любліна. Там також вирізано, чи теж пошкоджено рейки. І тут питання, чи ми вже на тому етапі, що ми переходимо на новий рівень війни з Росією.
No właśnie, to jest kolejny przykład eskalowania ze strony Rosji, który ciągle jeszcze nie przekracza, chociaż no tutaj nie chcę ani doradzać, ani komentować, to jest decyzja i władz wojskowych, i politycznych, jak zinterpretują to wydarzenie, jaka odpowiedź będzie.
Так, це уже черговий приклад ескалації з боку Росії. І це не переходить поки що, але тут не хочу радити чи коментувати, бо це рішення військової і політичної влади, як вони будуть інтерпретувати цю подію і яка буде відповідь.
I natomiast no, ciągle jeszcze to trzeba pamiętać, że Polska nie jest formalnie na wojnie z Rosją i na pewno nie zależy nam na tym, żebyśmy w fazę gorącej wojny weszli.
Але все ще треба пам'ятати, що Польща формально не є у війні з Росією. І для нас, звичайно, неважливо, щоб увійти на етап гарячої війни.
Więc w tej chwili ważne jest właśnie dokładne, pełne wyjaśnienie tego, co się stało i interpretacja i polityczna, i wojskowa.
Тому зараз важливим є повне прояснення, вияснення того, що сталося, інтерпретація військового та політичного характеру залишаються, звичайно, відповідним службам і політикам, щоб вони це зробили.
I tutaj pozostawiam to właśnie odpowiednim służbom i politykom, żeby to zrobili. Natomiast to jest inny aspekt właśnie, taki społeczno-polityczny, po co to Rosjanie robią.
Але є ще інший суспільно-політичний аспект, навіщо росіяни це роблять?
I na pewno jeszcze nie zależy im na tym, żeby wciągnąć Polskę bezpośrednio do wojny, co by oznaczało również wciągnięcie NATO.
Їм, мабуть, поки що ще не важливо, щоб втягнути Польщу безпосередньо у війну, бо це б означало втягнення НАТО.
Próba już była we wrześniu, kiedy był atak dronowy i pokazaliśmy wtedy, że sojusz działa i mechanizmy odpowiedzi w ramach sojuszu zadziałały i państwa sojusznicze też pomogły wtedy odpowiedzieć na atak dronowy, więc ten test wyszedł pozytywnie dla NATO.
У вересні теж була така ситуація, коли ми показали, що НАТО діє і механізм відповіді у рамках НАТО подіяли, і союзницькі держави тоді теж допомогли відповісти на дронову атаку, тому той тест був добре зданий.
Rosja wie, że ewentualna eskalacja wobec jednego z państw członkowskich NATO spotka się z odpowiedzią.
Тобто Росія розуміє, що ескалація щодо однієї з держав НАТО зустрінеться з відповіддю всього НАТО.
Ciekawsza wydaje mi się dla Rosjan jest w tym momencie, jaka będzie reakcja społeczeństwa polskiego.
Цікавішим, мабуть, є для Росії те, яка буде реакція польського суспільства.
I tu mamy wiele powodów do niepokoju, bo mamy już chociażby wstępne badania tego, co się w internecie dzieje, prawda?
І тут є багато причин для занепокоєння, бо є попередні дослідження того, що відбувається в інтернеті.
Agencja analityczna Resfutura, która bada dynamikę ruchu w sieci, już pokazała, że no, ponad 40% tego, co jest w mediach społecznościowych tego ruchu, to są komunikaty, które przypisują odpowiedzialność za ten akt sabotażu Ukraińcom, a nie Rosjanom, prawda?
Аналітичне агентство «Росфутура», яке досліджує аналіз того, що відбувається в мережі, показує, що 40% того, що відбувається у соцмережах цього руху, це ті меседжі, які приписують відповідальність за цей акт саботажу українцям, а не росіянам.
A tylko 20 parę procent
Лише 20 з чимось відсотків стверджує,
twierdzi, czy Upowszechnia prawdziwy komunikat, czyli odpowiedzialność rosyjską.
Чи поширює справжні меседжі, тобто російську відповідальність?
Oczywiście to nie są badania opinii publicznej, trzeba pamiętać, to jest badanie dynamiki ruchu w
Звичайно, це дослідження громадської думки.
Динаміки.
sieci.
No там теж можуть бути боти, так.
Просто це дослідження динаміки руху в мережі, тобто там можуть бути боти і так далі, але самі ці пропорції вимагають надзвичайно великої уважності, бо якщо ми порівняємо це з даними про настрій у Польщі і щодо війни в Україні і так далі, то ми
Dokładnie tak, ale sama już te proporcje no, wymagają niezwykłej uważności, no bo jeżeli zestawimy z danymi o nastrojach w Polsce i do wojny w Ukrainie, to widzimy, jak bardzo się zmieniło.
І я tu postawił kropку, пане Едвіне, тому що наша колега Інна Білак є на місці.
бачимо, наскільки це змінилося. І
Інна, добрий день, вітаю тебе.
Вітаю, Марек, вітаю, колеги.
Ти мені розкажи, де ти, по-перше, знаходишся і що таке так насправді сталося на залізничному сполученні між Варшавою а Любліном.
Власне, ми перебуваємо зараз неподалік селища Міка. Звук, який ви чуєте, це скоро прибуде тут потяг, тому що одна лінія, яку ви бачите там позаду, перекрита, і там, власне, зараз працюють правоохоронці, прокуратура, і продовжуються слідчі дії. А другою колією зараз все-таки продовжується рух, друга колія працює. Нещодавно тут на місці був Дональд Туск, і він підтвердив попередні версії про те, що це був саботаж, що це була диверсія. Наразі вже прем'єр-міністр Польщі звідси поїхав, але поліція і слідчі дії тут тривають. І, власне, Дональд Туск пізніше у своїх соцмережах, у соцмережі X також зазначив про те, що ця колія є ключовою для передачі допомоги Україні. Тож, власне, інцидент стався близько 7:30 ранку напередодні. Машиніст потяга помітив вирву у коліях і зупинив потяг і висадив пасажирів, повідомив про те, що сталося. І за версією слідства хтось заклав вибухівку під колії і підірвав її. Також маємо коментар від раніше нашим колегам з ТВП «Інфо» прокоментував інцидент Веслав Кукула, начальник Генерального штабу війська польського. Він сказав, що власне такі дії є елементом диверсійних дій, спрямованих проти Польщі. Таким чином противник почав, власне, підривати довіру громадян Польщі до влади і до правоохоронних органів, готуючись до інших дій гібридного характеру. І, власне, також цей інцидент не єдиний. Також зазначу про те, що нам вдалося поспілкуватися. Людей тут небагато. Зараз, як ви бачите, йде дощ, і, власне, працюють тільки журналісти тут і правоохоронці, але вдалося поспілкуватися з місцевим жителем, який Який сказав про те, що він чув звук вибуху і навіть мешкає неподалік звідси, і навіть відчувалося, що якби трясуться стіни у будинку. І він сказав, що спілкувався також зі своїми сусідами і своїми знайомими, які мешкають трохи далі, і вони також чули гучний звук вибуху. Ну і, власне, що місцеві стараються сюди не ходити. Тут, власне, він сказав, що дуже інтенсивний рух, але ніяких інструкцій не отримали місцеві про те, що як поводитися. І трохи, власне, вони налякані тим, що відбувається. Цей інцидент не єдиний. Також поліція Любліна повідомила про ще один інцидент, коли зупинився потяг на 2 години. Власне, тут було небагато пасажирів, а в тому потягу 470 пасажирів було на борту. І, власне, потяг зупинився на 2 години і, вочевидь, через пошкодження тяги потяга було, власне, вибите вікно. Ну і, на щастя, ні в тому, ні в цьому випадку жертв не було. І також маємо повідомлення від Міністерства оборони про те, що буде перевірено усю колію до України на, власне, відтинку 125 кілометрів до українського кордону.
Дякую. З місця події це була наша кореспондентка Інна Білак, це село Міка. Я нагадую, що це була кореспонденція про те, як Росія чинить акти диверсії на польській залізниці. Від себе тільки додам, що там є поруч військова база, бо там є аеродром Демблін, де є польська школа пілотів. Там теж є, ну, це досить важлива база, я би сказав, стратегічного значення для оборони, протиповітряної оборони Польщі. Про що це свідчить? Ну, до жертв, на щастя, не дійшло, але то що, я ще задам раз це питання, це вже війна?
To miejmy nadzieję, że jeszcze nie, że no, znajdziemy odpowiedź na ten akt, ale jak mówię, to zostawiam politykom, nie jestem tu w pozycji doradzania, natomiast tu trzeba być bardzo ostrożnym, bo jednak jest tu różnica właśnie między ciągle eskalacją w ramach wojny hybrydowej, a wojną już otwartą, która, jak mówię, no, oznacza w tym momencie chociażby ogłoszenie stanu wojennego, zupełnie inne prawo w kraju i tak dalej.
Сподіваємося, що ще ні, що ми знайдемо відповідь на цей акт, але, як я вже сказав, це я залишаю політикам, я тут не можу радити. У цій сфері тут треба бути обережним, бо все-таки є різниця між ескалацією у рамках гібридної війни і вже відкритою війною. Як я вже сказав, це означало б оголошення воєнного стану, зовсім інше законодавство було б в державі і так далі, у зв'язку з чим
W związku z czym no, to jest sama interpretacja tego, co się stało i na szczęście, że nie ma właśnie ofiar, bo jak słyszeliśmy, niewiele też brakowało, gdyby ten pociąg właśnie się
сама інтерпретація того, що сталося, і, на щастя, не було жертв, як ми знаємо,
No a jakby
zawalił.
хоча це могло б статися.
były жертви, то тоді?
Так, дійсно, якби були жертви.
Wtedy na pewno byłoby, no, odpowiedź musiała być znacznie, no,
Так, відповідь тоді мусила б бути іншою.
А якою мала би бути відповідь?
Яка мала б бути відповідь?
tego
Угу. Tego ми не знаємо.
Wymaga pan trudnych, znaczy myślę, że sprawa jest na tyle
Не знаю, очевидно.
Я думаю, що справа настільки свіжа, що я не хочу радити
świeża, że po prostu ze zwykłej sobie nie chcę doradzać tego i wprowadzać słów, które no potem też jestem dziennikarzem i czasami no, łatwo nam używać pewnych słów, które jednak mają znaczenie prawne w takich sytuacjach.
використовувати якісь слова, бо я теж журналіст, і часом легко нам вживати якісь слова, які мають все-таки юридичне значення в таких ситуаціях.
I dlatego, jak mówię, no jest to ewidentnie eskalacja wojny hybrydowej.
І тому, як я вже сказав, це явно ескалація гібридної війни.
Nie sądzę, żeby Rosja miała na celu w tym chwili jeszcze eskalację i doprowadzenie do pełnowymiarowej wojny.
Я не думаю, що Росія має на меті зараз уже ескалацію призводити до повномасштабної війни з Польщею.
Znacznie ważniejsze dla Rosji jest to, co tu zresztą padło też w tym komentarzu.
Значно важливіше те, що було в коментарі також, щоб поставити під сумнів довіру громадян до влади у Польщі, використати поляризацію, яка вже присутня в польській політиці, і намагання увести польських політиків у сварку.
Podważanie zaufania społeczeństwa do władzy, wykorzystywanie tego, co jest cechą polskiej polityki, czyli polaryzacja i właśnie próba uwikłania polskich polityków w kłótnie. Teraz będzie ważne, jaka będzie odpowiedź.
Зараз буде важливим те, яка буде відповідь.
We wrześniu widzieliśmy, że politycy zjednoczyli się i zarówno prezydent, i premier działali razem, mimo że na co dzień przecież są skonfliktowani, ale tam akurat to była podwójność i mam nadzieję, że teraz właśnie będzie dokładnie tak samo.
Ми бачили, що політики раніше об'єдналися у реакції, як прем'єр-міністр, так і президент діяли разом, хоча у повсякденній діяльності вони у конфлікті, але в той момент тоді це була інша відповідь.
Bo to jest Rosjanom głównie w tej chwili zależy na po pierwsze próbie sprawdzenia, jak działa nasz system polityczny, na ile można wykorzystać jego naturalne, powiedzmy, cechy do osiągnięcia swoich celów.
Сподіваємося, що зараз вони так само будуть разом у своїй відповіді. Для росіян зараз важливо переважно, по-перше, перевірити, як діє політична система у Польщі, щоб використати певні природні риси для досягнення своїх цілей.
Wojna, pamiętajmy, celem wojny nie jest zniszczenie, celem wojny jest uzyskanie celów politycznych, czyli właśnie osłabienie, chociażby delegitymizacja władzy, doprowadzenie do chaosu społecznego i to można różnymi celami bez bezpośredniego zaangażowania wojskowego.
І пам'ятаємо, що мета війни – це не знищення, зараз це отримання політичних цілей, тобто ослаблення, делегітимізація влади, призведення до суспільного хаосу. І можна це зробити за допомогою різних цілей, без безпосередньої участі військових.
No właśnie wystarczy chociażby podważyć zaufanie i doprowadzić do przesilenia politycznego, czy no właśnie chociażby jeżeli by się potwierdziły te badania sieci społecznościowych i trwałe zmiana nastroju społecznego, no, spowodowałaby znacznie trudniejsze wsparcie
Достатньо, наприклад, поставити під сумнів довіру громадян до влади і призвести до якихось політичних змін. Наприклад, якщо б підтвердилися ці дослідження у соцмережах, тривалі зміни соціальних настроїв, це призведе до значно більш
Dla Ukrainy.
utrudniłaby wspieranie Ukrainy, no bo nie byłoby dla niego społecznego przyzwolenia.
ускладненої підтримки для України, тому що для цієї підтримки не було б такої соціальної згоди.
Rosjanie znowu też to celowo robią, chcąc pokazać właśnie, że eskalując, mówiąc, patrzcie, to jest właśnie konsekwencja tego, że pomagacie Ukrainie, Ukraina wciąga was do wojny.
Росіяни роблять це цілеспрямовано, хочуть показати, що коли роблять ескаляцію, кажуть, дивіться, Україна втягує вас у війну.
Ну от дійсно, Дональд Туск і говорить про те, що це диверсія, що це саботаж. І ми розуміємо, що це диверсія, яка спрямована не тільки проти Польщі, але і проти України. Але давайте подивимося. Від початку 22-го року Польща першою прийшла на допомогу Україні, фактично зробила те, що українці будуть пам'ятати до віку. Але зараз українці є щитом Європи. Але останні роки, і ви можете це підтвердити в вашому нещодавньому звіті, з'явилися між нами якісь тріщини, якісь емоції, якісь асиметрії, як ви кажете у своєму звіті. І, власне, хочу вас запитати, чому це сталося?
To znaczy tak, jedna przyczyna jest bardzo prosta i oczywista dla socjologów.
Одна причина дуже проста і очевидна для соціологів.
To znaczy taka skala imigracji, napływu osób spoza Polski, no zawsze musi wywołać pewną reakcję społeczną.
Такий масштаб міграції, напливу осіб з-поза Польщі до Польщі завжди може викликати певні соціальні реакції.
Tak było w Wielkiej Brytanii, kiedy po 2004 roku, po wstąpieniu Polski i państw środkowoeuropejskich do Unii Europejskiej napłynęło bardzo dużo emigrantów z Polski, Rumunii, z innych krajów.
Так було у Великій Британії, коли після 2024 року, Після 2004 року, після вступу Польщі та інших європейських держав до Європейського Союзу, коли було багато мігрантів з Польщі, з Румунії, коли вони приїхали до Великої Британії, кілька років згодом відчувалася втома від цього у Великій Британії.
Wszystkich pojechało do Wielkiej Brytanii. Widać było po kilku latach zmęczenie po prostu kontaktem z ludźmi po prostu z innej kultury.
Просто це контакт з людьми з іншої культури, це такий звичайний соціальний механізм.
To jest normalny mechanizm społeczny. W Polsce problem polega na tym, że ta zmiana nastrojów w stosunku do przybyszów z Ukrainy przekłada się jednocześnie na zmianę nastrojów do Ukraina jest państwem sąsiedzkim i automatycznie te jakby narastająca niechęć do naszych sąsiadów tu przekłada się do państwa sąsiedzkiego, jakim jest Ukraina i całe społeczeństwo.
У Польщі проблема полягає в тому, що зміна настроїв щодо тих, хто приїхав з України, також впливає на зміну ставлення, бо Україна – це сусідня держава, і автоматично це зростання поганого ставлення до сусідів, це впливає також до ставлення до сусідньої держави, якою є Україна і все українське суспільство.
I to jest znowu coś, nad czym Rosja bardzo, bardzo buduje i na co liczy, że właśnie to będzie trwały element.
І це знову ж таки щось, на що розраховує дуже Росія, що це буде тривалий елемент.
No też trzeba pamiętać, i to jest jedna z zasadniczych asymetrii od 1991 roku.
Треба також пам'ятати, і це одна із основних асиметрій.
Tak, Polska w 1991 roku pierwsza poparła, czy uznała niepodległość Ukrainy, ale jak popatrzymy na nastroje społeczne wtedy, ówczesne elity polityczne zrobiły to wbrew nastrojom.
Польща у 91-му році першою підтримала незалежність України, але коли ми подивимося на соціальні настрої, тоді еліти зробили це всупереч настроям.
Znaczy Polacy nie byli nigdy bardzo entuzjastycznie nastawieni.
Поляки ніколи не були ентузіастськи налаштовані щодо цього.
To się zmieniło bardzo silnie po rewolucji godności.
Це дуже сильно змінилося після Революції Гідності.
Owszem, wtedy te nastroje poszły w górę.
Тоді ці настрої пішли вгору за Україну.
Ówczesny też migracja ukraińska pozwoliła nam lepiej poznać się z Ukraińcami i to działało korzystnie, ale zawsze było tak, że to w Ukrainie było więcej czy bardziej pozytywne nastawienie do Polski i Polaków niż na odwrót.
Також українська міграція дозволила нам краще познайомитися з українцями ближче. Це діяло добре, сприятливо, але завжди це було так, що в Україні було краще, позитивніше ставлення до Польщі і поляків, ніж навпаки.
Dlaczego tak jest? No to są i względy historyczne zapewne, są kwestie, które jeszcze musimy rozwiązać, które są wykorzystywane przez polityków, którzy są niechętni Ukrainie i podbijają no chociażby kwestię Wołynia, ale rzeczywiście to jest prawdziwy problem, który wraca i który ciągle, ciągle wymaga rozstrzygnięcia i on jest jednym przy jeszcze do tego dołożonej działaniach dezinformacyjnych ze strony Rosji, to powoduje, że ta dynamika w tej chwili rzeczywiście jest niekorzystna.
Чому так? Це також і історичні причини. Безперечно, є також питання, які треба між собою вирішити, які використовуються політиками, які не дуже добре ставляться до України і підвищують, також зосереджуються на питанні Волині. Це питання, яке повертається, постійно вимагає якоїсь роботи. І ще до цього докладаються дезінформаційні дії з боку Росії. І це все призводить до того, що ця динаміка зараз дійсно несприятлива.
Natomiast ja cieszę się z jednego, że tu akurat organizacja, którą reprezentuję, współpracuje z licznymi organizacjami.
Але я радію через одну таку причину. Організація, яку представляю, співпрацює з численними організаціями.
А яка може бути динаміка наших стосунків далі для того, щоб ми все-таки могли полагодити ці непорозуміння між нами?
No, bardzo dużo zależy od polityków w tej chwili, od ich rozsądku i jak oni, na ile będą chcieli wykorzystywać potencjał nastrojów antyukraińskich do swojej polityki.
Дуже багато зараз залежить від політики, від їхнього здорового глузду, наскільки вони захочуть використати потенціал антиукраїнських настроїв для своєї політики.
Mam nadzieję, że zaczną myśleć w końcu strategicznie i jednak zrozumieją, że ważniejsza jest przyszłość Ukrainy, jej zwycięstwo również dla bezpieczeństwa Polski.
Я сподіваюся, що вони почнуть думати врешті-решт стратегічно і все-таки зрозуміють, що важливішим є майбутнє України, перемога України, в тому числі для безпеки самої Польщі.
W związku z czym trzeba całości to interpretować jako również schłodzenie tych emocji negatywnych.
У зв'язку з цим треба комплексно це інтерпретувати. Також як те, щоб зменшити ці негативні емоції, і роль громадянського суспільства.
No i rola społeczeństwa obywatelskiego. I tu jest akurat, no mogę powiedzieć, że tu nie jest źle.
Тут якраз я можу сказати, що тут не так погано.
To znaczy organizacje obywatelskie są bardzo zaangażowane i w pomoc migrantom ukraińskim, i też w pomoc Ukrainie.
Громадські організації дуже беруть активну участь у допомозі українським мігрантам, у допомозі Україні.
No, mnóstwo jest przypadków jednak ciągle.
Є багато прикладів, все ще дуже багато прикладів.
Polscy pisarze, Szczepan Twardoch chociażby, czy Andrzej Stasiuk, no, cały czas robią zbiórki, dostarczają samochody ukraińskiej armii i o tym mówią głośno.
Польські письменники, наприклад, Твардох чи Стасюк, постійно роблять збір грошей, везуть автомобілі українській армії, про це розповідають.
I ten nastrój jednak z 22 roku, on ciągle trwa i ciągle w wielu miejscach.
І ці настрої з 22-го року, все це є, все це присутнє у багатьох місцях.
Także tylko, że Łatwiej dzisiaj przebijają się złe informacje.
Тому Але знову ж таки легше зараз проходить негативна інформація.
Пане Едвіне, на жаль, наш час закінчується.
І українці відчувають цю допомогу і щиро вам дякують, і дякують усій польській державі. Едвін Бендик, голова правління фонду імені Стефана Баторія, був гостем «Українського фокусу». Ще раз дякую, що ми з вами мали можливість поспілкуватися.